Всьоме у Житомирі відбувається майстерня міста. Цього року програма розрахована на три дні. Організатори кажуть, до них надійшло близько шістдесяти проєктних ініціатив від мешканців. З них відібрали сорок чотири заявки, які найбільше зацікавили.
В цьому році ми виносимо на таке публічне обговорення з мешканцями майбутнє розвитку транспортної інфраструктури і велоінфраструктури, і сподіваємося, сподіваємося, що за допомоги мешканців велосипедної спільноти ми зможемо отримати гарні рекомендації і напрацювання для того, щоб розробити практичні документи і рекомендації для подальшого розвитку транспортної інфраструктури і велосипедної інфраструктури міста Житомир. Але крім цього, ми будемо говорити багато і про ефективне поводження з відходами, і будемо говорити про озеленення в місті, і буде багато інших тем, які цікаві з точки стратегічного розвитку міста і також для інших груп населення.
Головна ідея майстерні – обговорити разом з містянами ідеї та плани щодо розвитку Житомира, аби впродовж двох-трьох років їх можна було реалізувати. За цей час, кажуть організатори, є багато успішних прикладів, серед яких і зони відпочинку, сквери та парки. Та цього року пріоритети трохи змінилися.
Саме сьогодні ми хочемо презентувати і обговорити з житомирянами, з всіми, хто зацікавлений, побудову великого бомбосховища в центрі міста площею приблизно трошки більше десяти тисяч квадратних метрів, і яке може вмістити згідно норм, старих норм, це приблизно десять тисяч людей, згідно нових норм трошки менше. Але це такий об'єкт подвійного призначення. В мирні часи це а, трьохповерховий паркінг в центрі міста, і це наш, нам дуже-дуже потрібно для розвантаження від автомобілів. А з іншого боку, це безпека людей і те, що є пріоритетом сьогодні. І як от можна трансформувати простір в центрі міста, побудувати щось, те, що буде мати подвійне призначення, і отримати ще новий сучасний простір. От сьогодні перша задача для обговорення на сьогоднішній майстерні міста.
Окрім цього, першим питанням на майстерні підняли систему транспорту у Житомирі. Над цим проєктом працював колектив та студенти Житомирської політехніки.
У двадцять другому році розпочата робота, підписана угода щодо напрацювань співпраці в рамках розробки транспортної мережі. Туди входить аналіз існуючий, да, повністю розширена збір інформації по існуючій мережі і пропозиції, які в майбутньому управлінню транспорту треба буде впроваджувати.
Результатами виконавці поділилися під час презентації розробки комплексної схеми руху громадського транспорту Житомирської міської ради.
Робота, вона триває вже багато років і пов'язана в першу чергу з тим, що у нас відбуваються зміни.
В потребах населення в перевезення, зміни в транспортній мережі, і вони стосуються як якісних змін стосовно самих транспортних засобів, так і урахування тих пропозицій, які надходили від містян, і їх побажання щодо транспортного обслуговування.
У міськраді кажуть, брати ці пропозиції до уваги чи ні, вирішуватимуть згодом. Окрім того, на майстерні міста організували розважальні локації для малечі та емоційно розвантажувальні для дорослих. Працювати фестиваль буде до двадцять другого липня. У програмі передбачені різні зустрічі, виставки, толока та навіть екскурсія до ботанічного саду. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.